Доброго дня. Ми починаємо. Я тягнусь до тебе квіткою ромашки, віє вітер долі, відхиля мене. Я гублю тебе у сірих днях холодних та кажу собі, що це мене. Ти для мене сонце, вітер, хмари і повітря, і вода, і усе життя. На шляху до тебе гори неосяжні, але ти – це ніби сенс буття. На пелюстках крапельки росинки, сльози, що дощем зронила я. Де б не був ти, поряд чи далеко, все одно живе любов моя. Слідуючий вірш називається «Я просто українка». На світі місце є таке, де мила кожна травина, де кожен пагорб дорогий, це місце Україна. На світі мова є така, як пісня материнська, в ній всі відтінки кольорів, ця мова українська. Сміється сонце, мріє небо і квітне материнка. Спитають, хто я, відповім, я просто українка. Дякую.
Ми раді вас вітати в картинній галереї Наталії Володимирівни Юзефович. Вся наша країна святкує свято День Незалежності. І наша галерея також приєдналася до цієї знаменної дати. Ми відкриваємо оновлену виставку робіт Наталії Володимирівни Юзефович, а також залучили молодих художників нашого міста до цієї події, на що вони щиро відгукнулися і з душею і серцем зробили цю справу. Тож я далі передаю їм слово.
Шановні гості та митці, ми раді вітати вас з відкриттям творчої виставки, присвяченій 20-й річниці незалежності України. Наша вітчизна ще зовсім молода, але володіє таким потенціалом і талантом, як молода людина. І ми будемо надіятися на це і намагатися довести, що на Україні живуть люди дійсно талановиті. А про свою любов до України вам щойно прочитала молода поетеса з творчої спілки поетів та письменників «Творчий Кременчук» Олеся Міфтахова. Сьогодні на нашому святі присутні заступник голови Крюківської районної ради Поліщук Олександр Петрович, Керуюча справами Крюківського райвиконкому Чорнявська Наталія Петрівна. Депутат Кременчуцької міської ради від політичної партії «Фронт змін» Кравченко Дмитро Васильович. Слово надається заступнику голови Крюківської районної ради Поліщуку Олександру Петровичу.
Дякую, шановні присутні. Сьогодні визначна подія для нашого Крюківського району. Сьогодні ми з вами відкриваємо чергову виставку народної творчості. Дуже символічно, що вона проходить в цьому музеї, музеї художниці Юзефович. Значить, від імені голови Крюківської районної ради, від депутатського корпусу, від виконкому районної ради, від себе особисто, дозвольте вас привітати з відкриттям цієї виставки і побажати художникам наснаги, добрих ідей, щоб вони своєю творчістю зворушували людські серця до доброти, до любові, до всього найкращого. Ще хочу сказати, що ця виставка дійсно присвячена 20-річчю незалежності України. Тому хочу також привітати вас всіх з цим святом. 20 років наша Україна вже незалежна. Да, їй важко, да, є проблеми. Але ми самі можемо їх вирішувати. Нам не потрібно, щоб хтось вказував, як вирішувати ці проблеми. І ви, митці, які відтворюєте народну спадщину, дуже важливий внесок вносите для того, щоб Україна як держава здійснилася. А зараз хочу від імені голови районної ради, виконкому вручити подяки за активну участь у арт-виставці художників та народних умільців, присвяченій 20-й річниці незалежності України.
Свергун Катерина, будь ласка, проходьте. Назаренко Ірина. Старкова Олена. Грицькевич Альбіна. Трушев Сергій. Поляков Олег.
Куліш Олена, Коломієць Сергій, Хромінкова Олеся, Лебедєва Наталія.
Що, вважаємо, що виставка відкрита, і дай Боже, щоб в ній було дуже багато відвідувачів. На все добре.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, доцвіла, та й не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя, мрії сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Весени сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала.
Мрії, сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Весени зим, дай Бог, щастя усім, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Краса вона усюди, красиві люди, красиві квіти, красиві картини, красива душа. А про жіночу красу знає увесь світ і захоплюється нею. Мабуть, українка наділена особливим шармом, особливою тендітністю. Більш влучно про це скаже Руслан Диченко у вірші «Українка».
Мабуть, я хворий, коли це щиро бажаю. В наш час такого щастя не знайти. Але десь там, на заході, я знаю, є та, вам до якої не зрости. Її в любистку мати вдосвіта купала, водила в гай, там, де щебечуть солов'ї, рожеві щічки ніжно цілувала і казала: ти в мене, доню, краща на землі. Її до сонця обережно підіймала, учила доню, щоб любила рідний край, пісень їй українських все співала і казала: ти, доню, українка, пам'ятай. Вже й виросла, мабуть, та дівчина, у вишитій сорочці, мов зоря. Та ж як зустріть тебе єдина, коли ж так хочу, щоб вже ти була моя.
Слово надається Олесі Хромінковій від народних умільців та художників.
Я вас вітаю, шановні гості та учасники виставки. Хочу, по-перше, подякувати організаторам виставки за надану можливість, це саме колективу галереї картинної та райвиконкому, за надану можливість реалізувати себе молодим митцям, художникам, поетам. Дякую вам. Про сьогоднішню виставку я маю сказати, що вона має такий етнічний, такий аутентичний характер. І щодо мене, я сьогодні виступаю не тільки як художник, але й як музикант. Я буду виконувати музику, яка називається «Мелодія» Мирослава Скорика. Це її написав всесвітньо відомий український композитор Мирослав Скорик. І що я вам хочу сказати, нещодавно в червні я була в Києві в музеї геноциду, який характеризується таким сучасним дизайном і трагізмом, в якому за основну тему взята ця музика, на яку написані проникні слова. Я хочу, щоб ви відчули такий собі мікс сучасності і традицій. Я хочу, щоб в моїх роботах ви побачили, в роботах, які виконані в альтернативних техніках, щоб ви побачили чарівну Україну. Дякую. А зараз я хочу запросити до мікрофону ще одну чарівну дівчину, поетесу, яка входить до спілки «Творчий Кременчук» Олену Маляренко.
Доброго дня! Я рада вітати вас всіх в цій галереї і дякую за можливість виступити і виразити свої почуття молодим поетам. Я не хочу себе ставити в рамки, бути тим, для кого це треба. Знов відчути усі мікрорани, що нанесені світом без тебе. Я не хочу знов падати з неба і зникати без сонця надії. Я не хочу. Але мені треба, бо помруть тоді всі мої мрії. Я не хочу коритися в рабстві, бо єдине моє слово – воля. З хмільним вітром у кревному братстві лишусь там, де вирує роздолля. Обійму тоді ясні зорі, поцілую зарошені трави, утону, де тумани прозорі стелять постіль свою величаву. І тоді засміюсь, засміюся, засміюся в обличчя часу, бо на мить я безсмертя торкнуся.
Бо душею хвилину зважу. Дякую.
А зараз, гості шановні, послухайте, будь ласка, цікаві факти про Україну. Пабло Пікассо був у захопленні від української художниці Катерини Білокур, коли в 1954 році він побачив її на виставці, то сказав, що вона геніальна художниця і порівняв її з Серафім Луїс. Україна має трьох найкращих футболістів у світі, а у 11 столітті Київ був найбільшим містом у Європі. Україна посідає четверте місце в світі за кількістю громадян з вищою освітою. Тут можна поаплодувати дійсно. Трембіта – найдовший духовий інструмент у світі, що занесений в книгу рекордів Гіннеса і досягає довжини до 8 метрів, поширений на Гуцульщині. Ну а зараз не найдовший інструмент у світі, а флейта. Зустрічайте, будь ласка, до вашої уваги виконує творчий гімн України Олеся Хромінкова, мелодія Мирослав Скорик.
Дуже гарна пісня, мене вона <laughs> просто до сліз. Повинна сказати вам, дорогі гості, що вчені, проаналізувавши сучасний стан економіки, зробили висновок, що зараз час дилетантів, тобто суспільство обирає не брендових дизайнерів, починаючих художників та музикантів, тобто починаючі митці знаходяться на гребні хвилі, в той час в те місце. Але щоб досягнути своєї мети, треба володіти неабиякою силою духу та мріяти, втілити цю мрію в життя. Зустрічайте молодого прогресивного поета Олександра Ємеця «Якщо колись я скажу».
Здрасте. Вот. В першу чергу спасибі всім, хто підтримує митців. Це круто, дуже-дуже всім спасибі і з наближаючим святом Днем Незалежності усіх. Вот, власне, вірш називається «Якщо я колись скажу, що дорослий». Якщо я колись скажу, що дорослий, прибий, не жаліючи часу і сили. Якщо я колись перестану боротись, видне те ж саме, я готовий, повір. Якщо в перельоті мої крила зламаються, підтримай, будь ласка, візьми й підлатай, бо раптом з тобою буде те ж саме, я не підведу, це правило зграй. Крім тебе нікого більше немає, стелі німіють від крику мого, крім тебе ніхто більш мене не сховає, хоча ж я не вартий, ти знаєш того. Поки я незграбно хапаю повітря, поки я ще теплий і наче живий, ти знай, я буду молитись за тебе, за те, що ти є у моєму житті.
Слово надається депутату Кременчуцької міської ради від політичної партії «Фронт змін» і нашому сьогоднішньому спонсору Кравченко Дмитру Васильовичу. Будь ласка.
Дякую, вітаю всіх присутніх. Я буду дуже стисло казати. Мені дуже сподобалось. І дякую, мабуть, Богу за те, що є митці молоді, яким ще є і в кого вчитися при тому. Дякую всім спілкам, які приймають сьогодні в сьогоднішньому заході участь. Мені дуже сподобалося, я дуже вражений, але важко зараз оцінити і сказати, що ми за 20 років незалежності досягли, але дуже гарно, що ми не втратили нашу національність, мабуть, так? Я думаю, всі погодяться зі мною. Щиро дякую, щиро дякую всім за цей захід і хотілося б сподіватися, якщо від мене щось залежить, я буду сприяти цьому. Хай ці заходи стануть, мабуть, хоч раз на місяць плановими, а не тільки на свята, які у нас відбуваються раз в рок. Велике вам дякую. Щиро від всього серця.
Твій дім, твоя батьківщина, моя батьківщина, мій дім. Одна вона в тебе єдина, їй місце у серці знайдім. Молода, квітуча, красива, будеш для мене повік. Сумна і весела, та щиро щаслива, із миті у мить, із року у рік. Будь з дорогою до віку в теплі, захистивши її від біди. Не зрадь батьківщини, не згубиш і землі, бо вона тобі вірна завжди.
Дякую вам, що ви присутні сьогодні тут, і запрошуємо вас розглянути ці чудові твори, заради яких ми зібралися сьогодні, та скуштувати святковий каравай.
Гумор обов'язково повинен бути. Якщо гумору нема в житті, то значить душа вже десь трошки зачався. Воно все треба. Чуть-чуть. Дякую, дякую вам. Дякую. Зараз я
Да, ну я там
Подивимося, що наступний рік скаже. Ні, ну цей рік благоприятно относиться як бюджет.
Молодцы, ребята, вы приходите как раз вовремя, когда надо уже все доедать. Типа нафиг та выставка, самое главное стол.
Ты не прав, конечно же, правда?
Это ж...
Ты раскаиваешься в своих словах.
Не-не, они нормально мыслят.